Привіт, друзі! Коли подешевшає аміачна селітра, що там із комплексними добривами? Саме про це сьогодні розповідає аналітик ринку добрив компанії Barva Invest Костянтин Кінжалов. Попри ситуацію на кордонах і перевірки щодо наявності російського сліду в імпортованих до України комплексних калійних та фосфорних добривах чи їх складниках, ситуація тут стабільна та прогнозована, вважає експерт.
Якщо брати, наприклад, комплексні добрива або калійні добрива, то оскільки в нас немає належних покладів, немає сировини, то вся сировина для фосфорних, калійних, комплексних добрив в нас імпортована. Коливання гривні, ну, такі є, але вони не такі значні, як було там, наприклад, там, з початком повномасштабного вторгнення або в 2014-2015 роках. Тому, наприклад, в цьому сезоні значних якихось там впливів з боку там девальвації гривні немає. Блокування добрив, да, імпорту добрив митницею, да, є певна проблема, але поки що критично на ринок вона не вплинула. Так, звичайно, що багато імпортерів змушені будуть піднімати ціни, тому що все ж таки це простої, це ну, і простой, і всі інші такі чинники, які пов'язані з цим. Однак критично на глобальну ситуацію в цьому році це не вплине.
Кожне добриво має особливу цінність, якщо воно правильно підібране та вчасно внесене.
Тетраагро створює якісне міндобриво, яке підходить для вирощування зернових та овочевих культур – соняшника, сої та ріпака. Нітроамофоска М – добриво, яке працює на ваш врожай.
Відкладений попит, як ми вже не раз переконувалися, створює дефіцит та ажіотаж. Звісно, нікуди не дінешся, якщо немає змоги запастися поживними елементами з осені, як це робили дбайливі господарі до Великої війни. Нині ті, хто не встиг придбати аміачну селітру, наприклад, намагаються заскочити в останній вагон. І особливого значення набуває вже навіть не ціна, а наявність товару.
Загалом наразі попит є в першу чергу на такі добрива, як сульфат амонія та аміачна селітра. Вони зазвичай вносяться раніше, ніж інші азотні добрива, оскільки вони йдуть переважно на підживлення озимих культур, тобто пшениця, ріпак в основному озимі.
І тому, оскільки сезон по цих добривах, сезон внесення починається раніше, відповідно, і аграрії починають скуповувати ці добрива раніше, ніж інші. Схожість цих сезонів цього весняного і минулого в тому, що дуже багато було відкладеного попиту. Склався відкладений попит, і тому, можливо, в певній мірі ті, хто ще не встиг закупитися, чекає певний ажіотаж, ну, наприклад, по тій самій селітрі. Українське виробництво працює, знову ж таки, тільки два заводи азотних. Це Черкаський азот і Рівне азот. Тобто виробництво не таке вже велике. Сєвєродонецький азот наразі на непідконтрольній Україні території. Дніпро Азот та Одеський припортовий завод, вони поки не відновлюють виробництво.
Цього тижня Осхем підняв ціну тільки на карбамід, а рекомендовані ціни на селітру та вапнякову аміачну селітру залишаються незмінними вже практично місяць. Наразі ціни від українського виробника на селітру залишились в діапазоні 20 400-20 700 гривень за тонну з оплаченою доставкою до певного місця. На вапнякову аміачну селітру 17 200 гривень за тонну. Таким чином, селітра залишається найдорожчим азотним добривом в перерахунку на діючу речовину. Ціни на газ продовжують поступово знижуватись, і ринок очікує зменшення вартості азотних добрив виробником.
Сезон по внесенню він не може тривати всю весну, він має певні обмеження. По селітрі він завершиться там, ну, грубо кажучи, всередині, в кінці березня. І коли український виробник продасть всі ці об'єми вже з поставкою до кінця сезону, так, він може знизити ціни, але, в принципі, і попит вже на не стільки навіть попит, а і потреба вже в тому самому квітні, коли він зможе відвантажити вже товар по більш низьким цінам, вже потреби великої у тій самій селітрі не буде. Так само і по інших добривах. Єдине, що по них зміщується сезонність. Тобто, якщо по селітрі товар потрібен вже на лютий, то, наприклад, там по карбаміду чи по кас товар потрібен, ну, до середини, до кінця березня.
Тобто здешевлення швидше за все відбудеться, але тоді, коли озимі вже будуть підживлені. Бажаємо вам сприятливих цін та добрих врожаїв. Дякуємо Костянтину Кінжалову. І не прощаємося. Ми й далі триматимемо руку на ціновому пульсі. І, як завжди, багато цікавого на нашому YouTube-каналі. Тримаймося, бо ми того варті.